Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу зробити вам, думаю, дуже цікаве відео. Покажу вам запчастинки зі зберігання на ю ем зет. Зараз розповім, <clears throat> звідки вони. Скажу вам актуальні ціни, покажу вам аналоги, ми їх зрівняємо. І для того, щоб не пропускати такі ексклюзивні, цікаві відео, треба прямо зараз підписатися на наш YouTube канал, наших соцмереж, посилання будуть в описі. Це Інстаграм, ТікТок і Вайбер спільнота. Чому ексклюзивні? Тому що я думаю, що ці запчастини, саме оригінал Южмаш виробництва, в Україні не те, що складно знайти, а просто неможливо. Ну і зараз давайте з вами продивимося. Спочатку розповім вам, звідки ми їх дістали. А дістали ми їх не з України, а з Болгарії. Чоловік нам зателефонував, каже, є дещо по ю ем зет, можливо, нам буде цікаво. Ми попросили скинути фотки, подивилися, роздивилися, побачили, що дійсно все оригінальне, що все нове, і попросили його нам відправити в Україну. Ось, отримали буквально сьогодні посилочку, і одразу я все, ось бачите, склав, щоб вам показати, тому що дійсно, ну, такі цікаві позиції. Ось, ну давайте почнемо з муфти блокування. Також взяв каталог, щоб вам показувати, звідки ці запчастинки. Давайте почнемо з муфти. Їх є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім на два, шістнадцять штучок. Позиція <clears throat> така не дуже ходова, не те, щоб її кожного дня купували, але цікава. Цікаво чому? Тому що вони, в принципі, всі зараз в Україні є цебушні. Такі світло-сірого кольору, піскоструйні. А це абсолютно нова, повністю кована. Ось дивіться, я, бачите, одну відкрив, щоб вам поближче її показати. Так, ціна по ній буде, також підготувався, всі ціни виписав на листочок. Ціна буде тисяча дев'ятсот гривень. Я думаю, в принципі, вони в нас полежать деякий час, тому що, як я вже казав, не ходова позиція. Так, і ось вона в каталозі, дивіться. Ось ця муфта, палець, вилка, корпус. Тобто можемо також докомплектувати вам пальцем, вилкою, тобто, можливо, а можна просто купити окремо. Це вже як вам е, подобається. Так, наступна позиція — це шестерня редуктора ка пе пе ю ем зет, той, що на повишенні, пониженні, там дві шестерні і посередині муфточка. Е, Одна шестерня маленька, друга побільше. Так ось це та, що побільше. Також повністю кована. Дивіться, навіть є якісь печатки тут. Ось дві штучки я помітив. І дивіться, який звук.
Я думаю, ви чуєте, так? Також вам покажу по зуб'ям, по всьому, щоб ви бачили. Хочу таке відео зняти, щоб як будто ви потримали ці запчастини у руках. Дивіться. Дуже гарно зберіглася. Зуб'я, самі е, кутки усі такі дуже гострі, навіть боляче тримати пальцями. Ось така шестерня. Так, давайте її також в каталозі вам покажу. Так. Каталог трошки вже розсипається, треба новий взяти. Ось дивіться. Зручно. Ось сюди. Коробка, ось редуктор і ось ця велика шестерня дев'яносто. Номер дев'яносто. Ось це муфта, а це друга маленька шестерня. Це я вам показую велику шестерню. Е, також передивився по каталогу. Получається, всі ці шестерні використовується сталь вісімнадцять Х Г Т. По ній ціна буде тисяча шістсот гривень. Є п'ять штучок, але ця позиція, я, в принципі, бачив нові в магазинах ще є. Ось, ну і також багато хто продає просто бушні. Також позиція не дуже ходова, але інколи, інколи її питають. Ну і ось вже наступні позиції, я думаю, вже будуть ходові. Це шестерня третьої передачі і першої передачі. Ось це, я думаю, вже на розхват, як кажуть, піде. Також давайте вам покажу їх в каталозі. Нижній вал, позиція сімдесят два і сімдесят три. сімдесят два перша передача, сімдесят три третя передача. Нижній вал проміжний. Так, дивіться, третя передача. Як виглядає. Спеціально я вам все розклав на, в такому місці, де в нас дуже гарне світло, щоб ви побачили як, ну, не якість, а просто зовнішній вигляд. Так? І, в принципі, зовнішній вигляд, я думаю, в цьому випадку каже про якість запчастини. Бачите, яка текстура, також шестерня ковані. Ось з обратної сторони дивіться. По зубах також покажу. Ось так проведу вам. І я ще взяв аналог. Аналог цієї шестерні. І зараз ми з вами їх зрівняємо, тому що відмінності дійсно є. Ось він, дивіться, це сучасне виробництво. Така е, недорога і доволі якісна шестерня. І дивіться, бачите, ось це місце. Тобто тут внутрі шліци десь на треть не доходять, а тут повністю. І товщина також. Ну, це, я думаю, робиться, е, щоб зекономити трошки в виробництві і потім дати кращу ціну. Ось така Різниця, це також кована шестерня, також доволі непогана. Вона, по-моєму, по ціні коштує гривень сімсот, а ось заводська ціна буде тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Чому така ціна? Так, можливо, не дешева, але чому така ціна, поясню. Тому що, по-перше, не, не дешева закупка їхня. Також ви самі розумієте, так, з Болгарії вони до нас йшли. І, по-друге, це ці шестерні є виробництво Білорусі, ем зе ша. Так ось я подивився у нас, в інших магазинах ціна середня роздріб десь тисяча вісімсот гривень. Це Білорусь, це та шестерня, котра є і буде, тому що Білорусь досі виготовляє. А це ексклюзив, котрий, можна сказати, лімітований, їх є всього дванадцять штук, продали і все, більше їх не буде. Тому що взагалі за ці радянські запчастини раніше і по Україні їх можна було знайти по деяких складах, зараз вже все розпродали і вже, бачите, підключаються інші країни, там, де, можливо, в когось щось потроху є, питаємо, намагаємося вам дістати. Тому я думаю, що ціна, в принципі, нормальна. Вона дешевша, ніж Білорусь, але це оригінал завод. Все ж таки, Білорусь хоч і якісна шестерня, але все одно це аналог, а це оригінал. Ось. Тому ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень, є дванадцять штучок. Дивіться, ось інші. Щось ще в смазці. Дуже-дуже гарний стан. І наступна шестерня, перша передача. Ось такі. Також видно, що це паковка. І дивіться, зараз я вам її зрівняю з сучасним виробництвом. Так само бачимо, що в сучасному виробництві трошки економлять. Бачите, яка товщина і тут яка товщина. Я важив їх, десь різниця триста грам. Якщо ця шестерня прям як по каталогу, іде вага її, так? То ця на триста грам менша. Ну, таким чином вони економлять. Також це кована шестерня, сучасне виробництво. Получається, радянська буде коштувати тисяча п'ятсот гривень. В принципі, в принципі, це для тих, кого є можливість і хто полюбляє такі запчастини. Я знаю, в нас дуже багато підписників, хто полюбляє саме ось такі зі зберігання речі купувати. Але тут я не кажу нічого поганого про сучасне виробництво. Тут також непогана твердість. І це така, скажімо, топити за запчастини і рекламувати тільки самі дорогі і казати, що це саме якісне, ну, це багато розуму не потрібно. А ось шукати запчастини, котрі будуть доступні Для більшості наших клієнтів, для більшості взагалі, так, то це вже, як кажуть, задачка, ну, трошки більш складна, як кажуть, зірочкою, так? І ми цю задачку постійно вирішуємо. Ми знаходимо запчастини, котрі, в принципі, по карману не, е, недорогі, так, і доволі якісні. Тому я тут, це не відео про те, що ось тут супер-супер шестерня, а всі погані. Ні, це також нормальні, і також ми розуміємо, що це, що я вам показую, це лімітоване. Це закінчилося і більше нема. Так, ціну назвав вам тисяча п'ятсот гривень. Ось. Так що, друзі, кому що сподобалося, замовляйте. Я думаю, ось ці шестерні в коробку швидко розберуть, муфточки і на редуктор ще полежать. Я тут, в принципі, я думаю, можна ще і подумати. Але якщо вам сподобалися ось ці шестерні в коробку, треба одразу телефонувати і замовляти, тому що якщо довго будете думати, потім зателефонуєте і вже закінчаться. Таке в нас дуже часто буває, коли ми якісь такі речі викладаємо, людина там день, два, три, чотири подумала, потім телефонує, хоче замовити, а ми кажемо, що вже немає. Дуже прикро становиться і людині, і, і каже, що от, блін, навіщо я так довго думав, треба було одразу телефонувати. Там вже вибір: або купувати білорусь, котра буде дорожча, ніж оці, або купувати аналог. Тому, друзі, думайте. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Також будемо більше знаходити таких запчастин, більше робити подобних відео, тому що я бачу, що вам це подобається. Да, я розумію, що дійсно речі такі, що не в кожному магазині можна знайти. Все, не хочу затягувати ще більше це відео, вже вийшло на одинадцять хвилин. В принципі, не факт, що додивитесь до одинадцятої хвилини, але все одно думаю, що це було цікаво і корисно для вас. Дякую всім за перегляд, гарного дня, до наступних відео. Пока!